Усім доброго та мирного дня! Сьогодні у нас 6 серпня 2025 рік. І сьогодні у нас свято Преображення, Яблуневий Спас. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, сімейного затишку, Божого благословіння та всіх земних благ. Будьте мені всі здорові! Своє сьогоднішнє відео хочу показати вам, як квітують мої гладіолуси та жоржини. Ось. У нас пройшов дуже сильний дощ, можна сказати, злива. Деякі навіть трішечки попадали. Але ми зараз так обережно я вам буду показувати ось, які чудові, гарні гладіолуси. Ось також є. Зараз я покажу, зламався. Ой, який гарнющий. Ось, бачите, яка краса. Так, ми його обережненько покладемо, потім я його зріжу. Назва цієї краси зараз я вам скажу, дістану табличку. Все. В дощовій, в болоті бархатна ноч. Назви російські, вибачаюся за це, тому що багато сортів купувалися ще до 2014 року. Та, як ви знаєте, багато гладіолусів виведено російськими селекціонерами. Є також наші українські в мене дуже багато сортів. От. Ось моя красуня, як завжди, зі мною. Ось дуже гарний гладіолус є. Називається Світська дама. Він такий в нього, бачите, краї пелюсточки як посічені. Ну, дуже гарний. Гарненький такий. Так, зараз пройдемо сюди. Помічничка. Ось є дуже гарний гладіолус. Зараз ми знайдемо його табличку. Де вона? А ось вона.
Ось бачите, Сідевакс називається. Звичайно, є такі назви цікаві. Так, ось такий є. Гарний, як зараз модно казати, пудровий. Досить гарний такий колір. Так, ось бачите, що дощ поробив, поламав усі квіти. Дуже сильна злива була, навіть місцями з градом. Вон ще один гладіолус сидить в рядочку. Ну, куди я, туди вона. Без Іри ніяк. Я йду в магазин, вона зі мною біжить. Ось теж дуже гарний. Бачите, як повалив дощ. Але нічого, ми їх виріжемо всі. На завтра на букети, на замовлення. Зараз йдемо з тієї сторони. Також гарна квітка з такими посіченими краями. Як він зветься? День щастя. Ось ця квіточка називається День щастя. Так, тут я посадила кукурузку попід гладіолуси. До речі, це не реклама, але хочу сказати, що кукуруза називається Ракель. Дуже супер-супер солодка. От хто шукає собі для посадки кукурузу, така, щоб була, ну, мед. Просто мед. Солодка-солодка. Я ще за своє життя такої не їла, але от третій рік ми вже вирощуємо таку кукурузу для себе. І зараз поставила, наламала пару качанчиків варити. Досить смачна. Ось такий гладіолус є. Так.
Називається він Прелість рая. Ну, дійсно, що райська квітка досить гарна. Так. Ось така теж гарна. Так, що це вам ще показати? В самої очі розбігаються. Ось така гарна. Зараз припіднімлю ось цю. Дуже хочу ж показати, яка вона кучерява, дивіться, яка. Ну, колір не передається, він більш такий лососєвий, а вам кажеться рожевий. Так, називається він Квітка життя. Я перевожу, бо там на російській мові написано. Ось такий буде досить гарний. Він насичено червоний, бачите, камера знов таки не передає колір маків польових. Так. У мене сьогодні багато на замовлення ми вирізали квіток. От. На завтра є замовлень багато. Ось мій улюблений колір. Зараз я доберусь до нього. Ось. Дуже, дуже гарна квітка, здорова. Щоб ви розуміли, моя долоня. Вона є не маленька, тому і квітка велика. Так, йдемо далі. Ось такий розквітає салатово-жовтий, гарний. Прямо такі кольори аж око ріжуть. І біленький, гарний. Сортів в мене досить багато є.
Це єдине, що в мене з назвами, це мої гладіолуси, тому що я їх вирощую на продаж, тому <laughs> в мене всі з назвами. Мені там писали під відео, що якби в мене ще з назвами колеуси були. Ну, вибачте, тому що я їх садила для себе. Я не думала, що я буду мати клієнтів на колеуси, бо коли я зняла відео, у мене досить багато клієнтів з'явилося і вже досить багато продала. Черенкую їх, вкоріняю і продаю. Ось. Гарнюча, яка в неї такий язичок іде, де ти там? Ось. Темний. Досить гарна квітка. Так, зараз я скажу її назву. Талісман. До речі, в нас є сорт винограду, такий талісман. Дуже смачний. І от є гладіолус талісман. Так. Площа в мене досить велика. Ну, як велика, для когось, може, це маленька, для мене велика. Цілих 5 соток в мене засаджено гладіолусами. У цьому році, я вже вам в попередньому відео казала, я висадила їх на місяць пізніше, тому що в тому році висаджувала в квітні місяці, в цьому році в травні місяці. І частина, буквально десь сотки дві висаджено було з різницею від остальної частини десь в 4 тижні. Але, як ви бачите, вони всі квітнуть одночасно. Ті, що на місяць раніше, і поки я, тому що я одна саджаю їх, поки я з першого ряда дойду до останнього, це проходить місяць посадки. Тому що я саджу, в мене має бути все відповідально. Табличка з сортом, з назвою сорту. Висаджені великі цибулинки, далі діточки. І всі мають висаджені бути рівнесенько, не криво, не боком. Тому в мене це трошки займає довго часу. І от вони, бачите, стріли. Всі викинули одночасно. Оця частина посаджена на місяць пізніше від оцієї частини. Просто тут квіти є, бо ми сьогодні вирізали, але з цієї частини ми менше вирізали. Ось, а там ще є. Завтра вони підуть до своїх замовників.
Є такий гладіолус, похожий до цього кольору, але не такий точно, а чисто помаранчевого кольору. Він називається, я його називаю шкідник гладіолусів, тому що взагалі гладіолуси не переопиляються. А ось той помаранчевий шкідник, він запилює гладіолуси. І якщо у вас є такий, будь ласка, виведіть зі своєї колекції, тому що всі сорта будуть зіпсовані. Це називається контраст. Яскраво жовтий, бачите, на камеру він блідоватий. Я ж вам показати так, щоб і колір був. Ось, отак зараз правильно показую. Це мій улюблений. Хоча багато є набагато кращих, але в мене чомусь улюблений контраст. Ось, бачите, яка краса. Ось хочу підійти до гладіолуса, який я купувала років 4 назад. Ну, можна сказати, по дорогій ціні, так як для гладіолуса. Називається внучкини рісниці, внучкини вії. По-українськи. Він також, бачите, насічені краї і двохкольорний. Я за ним дуже довго ганялася, то його не було в продажу. Потім появився, і одна цибулинка була на той час 180 гривень, це 4 роки назад. От, але я таки придбала, тому що на квіти я гроші не шкодую. Чоловік на мене свариться, але я це люблю. Ось бачите, яка краса в мене є. Ще є багато гладіолусів пізніх сортів. Вони ще тільки будуть квітнути. Там також гарні сорта є. Так, зараз вам чуть-чуть приближу, покажу. Бузкових кольорів в мене є досить багато, тому що це мій улюблений колір. Ось цей колір не передає камера. Бачите, він кажеться якийсь рожевий, насправді він такий, як кава з молоком. Такий коричнево-білий. І не знаю, не можу. У мене загубилася одна назва. Пуста стоїть без, ну, табличка, верніше, без назви. І не знаю, як він називається. І в мене фотографії заздалегідь, я всіх своїх сортів роблю фотографії. А цей немає і не знаю, як називається.
Тут теж, бачите, колір не передає, він також де коричневий. Коричневий, але показує вам малиновий. Так. Ось такі зелені сорти також. Я дуже люблю такий колір. Ось знову моя красуня зі мною по слідах ходить. Повторюся вам, сортів у мене біля 300. На продаж в мене десь приблизно біля 250-240 сортів, бо остальні в мене на розмноженні новиночки. Так хочеться добігти бистренько до кожного. І дуже ж як в зарослях. Це вже відцвів. Так. Це також такий пудрово-коричневий йде. Камера знову не передає. Так. Все дощ повалив. Там шоколадний розквітне. Називається він «Все в шоколаді». Також гарний сорт. Дійсно, що він шоколадний.
Так, зараз перейдемо з вами до жоржин. Тут кавунчик на підході. Тут, бачите, у нас колись росли, ну, не в мене, верніше, а туди я купила цей будинок, росли акації. Їх зрізали і вони потім почали проростати, тому ми їх накрили для того, щоб воно випрівало, тому що я їх кропила гербіцидами різними, і воно все рівно проростає, а от накрите проростає тільки де-не-де. Он чуть-чуть проросло тут і тут, а там все нормально. Так, ось дощ знову повалив. Це маленька квіточка. А ось тут бомбезна, здорова. Ось яка краса. Ось дивіться, моя рука, вона набагато більша. Біленька. Треба зараз взяти і підв'язувати, бо був сильний дощ і все повалило. Навіть місцями з градом пройшов. Ось також колір знов таки не передає, він такий помаранчево-жовтий, теж здорова, гарна квітка. Деякі сорта я вам розповідала, що висаджувала я пророщені. Ось ви можете бачити, ось та частина висаджувалась пророщеними, але вона по розміру виявилася самими меншими зі всіх, тому що всі кущі йдуть далі високі, майже десь приблизно метр 50, а ті десь йдуть до метра, є 50 сантиметрів, є 80 сантиметрів. Чому так, от не знаю. Також велика, гарна.
Квітка, а це бомбезна. Здорово. На весь кущ. Ну, в діаметрі, певно, якщо ось так взяти, десь сантиметрів 30. 30-35, дуже велика. Досить велика. Це з новинок. Я замовляла, оце ці, що були вже пророщені, але чомусь вони маленькі. Бачите, який дощ, що аж вода стояла, пішла вже. Це ще має розквітнути якась краса моя з новинок. Ще будуть квітнути, я буду вам знімати, показувати відео. Зараз йду якраз добре після дощу, хочу підлити свої гортензії, тому що в мене дуже багато гортензій є. І бачу, що один кущ хлорозить. Цей гарний. Є крупнолистові гортензії у мене. Багато сортів. Є волотисті, але вони ще не квітнули. Ось оце. Ось бачите, один кущик маленький, він ще сантиметрів 20-25, але чуть-чуть хлорозить. Зараз ми його полікуємо. До речі, лікувала свої троянди. Як лікувала? Профілактику проводила ридомілом, тому що ночі холодні, вдень дуже жарко, тому оприскала ридомілом їх. Тепер зараз пройде 10 днів, пройдуся Топсін М. Я не чекаю, поки хвороба вже застане мене на трояндах, тому я профілактично їх обробляю. Вони в мене здоровенькі в цьому році, досить гарні. Ось, бачите, яка в мене ділянка з гладіолусами. Довжина рядка туди йде 15 метрів, 5 соток. Да, в цьому році погода для квітування будь-яких квітів досить хороша, можна сказати. І дощі йшли, вологи вистачає. У мене, в принципі, і так вони доглянуті, политі, тому що у нас є полив, яким ми поливаємо, не даємо пересихати землі. Але коли воно природньо, то воно набагато краще. Ось така краса у мене квіти.
Бажаю всім гарного вечора, тихої, спокійної нічки. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні! На все добре!